Всім привіт! Я з України, а точніше з півдня, з благодатного краю Бессарабія. І зараз у мене для вас новий рецепт. Дуже простий, дуже смачний і дуже корисний. Всього три інгредієнти у мене на столі. У вас під відео є опис цих інгредієнтів. Там же кнопочка лайкнути, підписатися і дзвіночок. До речі, в день весілля молодятам дають гутулю. Треба поласувати, щоб життя було солодким і дуже ароматним, як гутуля. А мед, як ви розумієте, це лікар без лікарні, всі мікроелементи. А, аромат і вкус м-м-м, залюбки смакує. І горішки. Це ж наше все, це наша енергетика для доброго і сильного здоров'я. Так, я добряче помила, бо, як ви бачите, у мене прямо з дерева гутуля, бачите, в неї такий є як <laughs> кожушок, тому треба гарненько-гарненько помити. Я це вже зробила і зараз перед вами розрізаю її навпіл. Оп! У мене гутуля гарненька, часто вона буває червива. І не лякайтеся, це признак того, що дерево не обробляється хімікатами. Це теж неплохо. Наступний шаг. Мілко шинкуємо горішки і змішуємо з медом. Тут може бути будь-який мед, який ви любите. У мене майський. Бачите, як міленько поробила горішки. Далі наповнюємо кожну гутульку цією начиночкою гарною. Зараз ми відправляємо гутулю в духовочку. Я розігріла свою до ста вісімдесяти градусів. Коли приготується, я скажу вам час. Давайте подивимося, що у нас вийшло. А маленький лайфхак. Якщо ви знаєте, горішки готовляться чуть-чуть швидше, ніж айва. Тому рекомендую положити фольгу, і тоді ваша страва, ваш десерт буде гарним. Яка красива юшечка, дивіться, о Боже, як гарно. Обожнюю бессарабські рецепти, вони прості, але чудові. Прям сонечко грає у вас в тарілці. А юшечка, м-м, пальчики оближеш. Що, будемо куштувати? Я думаю, що це найкращий бессарабський десерт, який ви можете скуштувати восени. М. М. Неперевершено. М. Це дуже смачно, повірте, а краще зробіть. Подаруйте частинку любові, частинку тепла вашим близьким. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. І хай вам щастить! З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей на моєму каналі.